Оркестр Львівської опери прийняв естафету від оркестру філармонії і також збиратиме гроші на українську армію. Щовечора до неділі ось тут на площі перед театром даватиме концерти. Почав марафон брас-квінтет у складі мідних духових інструментів. Вийшли із стін театру до ширшої публіки із популярною музикою. Слухачі тим часом мали нагоду віддячити за безкоштовний концерт, долучившись до збору грошей для вояків. Такі концерти просто неба розважатимуть перехожих до неділі.
Кожного дня в сімнадцять нуль нуль буде грати камерний оркестр. Ось, е, якісь ансамблі, якісь оркестри камерні. Це п'ятниця, субота і в неділю буде заключний концерт симфонічного оркестру.
Такі виступи також запрошують львів'ян на чотирнадцятий міжнародний фестиваль оперного мистецтва імені Соломії Крушельницької, який від четверга до неділі триває у Львівській опері. Цей фестиваль заснував ще у вісімдесятих роках тодішній головний диригент театру Ігор Лацанич, аби популяризувати ім'я Соломії Крушельницької і запросити до нас на гастролі найкращих співаків світу. Цьогоріч через війну вирішили все ж провести фестиваль, але своїми силами.
По ряду причин загальновідомих ми не можемо собі дозволити фестиваль такого масштабу, який робив Ігор Васильович Лацанич, скажімо, років там п'ятнадцять чи десять тому, коли це була декада, коли було повно запрошених співаків з Європи, з сусідніх наших незалежних держав, і для це виділялися кошти, і це було дійсно велике свято для міста. Цього року ми зробили те, що могли, зробили три вистави.
Для фестивалю обрали ті вистави, у яких свого часу співала і мала величезний успіх у світі українська примадонна Соломія Крушельницька. Почали із опери Пуччіні «Мадам Батерфляй», яку колись врятувала сама Крушельницька.
Ця вистава була написана Пуччіні, і перша прем'єра провалилася, провалилася, провалилася дуже-дуже так болісно для нього. І тільки коли Крушельницька взялася за цю партію, вона її поставила, вона її піднесла. І ця вистава йде сьогодні в всіх театрах європейських і світових оперних театрах. Дякуючи їй.
Про цю історію та інші повороти долі із життя Соломії розкажуть у наступній фестивальній виставі балеті Скорика «Повернення Батерфляй». Закінчать фестиваль у неділю оперою «Аїда» із гастролеркою у головній ролі, солісткою Київської опери Марією Березовською. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош. Головні новини Львова.